Ага, не встигли соскучитися. Я вам за сьогодні ще надоїм. У мене скільки планів на сьогодні, скільки ідей. Ну, я ж я себе просто краще зранку почуваю. Після вчорашнього тиску сто на сімдесят, сьогодні я просто пархаю. Не знаю, чи надовго, але поки пархаю, поки треба пархати. Отже, що зараз буде? Зараз буде ексклюзив. Такого ви не бачили і не побачите. Чому? Погнали, зараз все покажу і розповім. І отут на місці Ютуба я б втикнула рекламу. Дивіться, що в мене є. Це головка бомонда. Це, хто, можливо, дивиться нас е, нещодавно, це мій авторський сир. Зверніть увагу на дату, коли він зварений. одинадцятого нуль шостого двадцять четвертого. Тобто цій головці один рік і три місяці. Також акцентую увагу і вашу, і свою, що вона зварена з захисною закваскою і з пропіоновими бактеріями. Що це означає? А це означає те, про що я вам казала, про захисну закваску. Значить, дивіться, коли я варила раніше без захисної закваски, при вакуумному зберіганні, не звертайте, будь ласка, увагу на посторонні шуми, в нас йде ремонт. Значить, коли я варила раніше і вакуумувала сир у вакуумні пакети, то буквально тиждень-два і в пакетах починала, особливо ось тут, де оці складочки, починає з'являтися пліснява. Ця головка зварена з захисною закваскою, і ні разу я не, не змінювала на ній пакет. Тобто, от як вона обсохла, як я її завакуумувала в червні двадцять четвертого, так вона і зберігається. Значить, на вигляд можна сказати, що вона не зовсім презентабельна. Чому? Що це таке? Це вимикали світло. І, як всі ми знаємо, коли сир нагрівається, отеплюється, домашній справжній сир, він виділяє з себе жир. Так ось оце все біле на пакетику, це крупинки, ну як масло, як я кажу. Тобто світло вимикали в минулому році, сир нагрівався, відходив жир, потім світло вмикали, холодильник вмикався, і цей жир просто захолоняв.
Який він на смак? Не знаю, такого досвіду в нас ще не було. Який він всередині? Тому що він, я ще раз кажу, зварений з пропіоновими бактеріями. Не знаю, чисто теоретично можу сказати так. В цьому даному сирі як мали працювати пропіонові бактерії? Вони могли дати дрібну дірочку, але так як тут не змінювалася і не витримувалася фаза, не чередувалося тепле-холодне дозрівання, то великих ніяких дірок тут бути не має. Але пропіонові бактерії, вони підсилюють смак і аромат основної закваски. Тому, якщо навіть воно нам не дало дірочок, то смак має бути більш насиченим і більш таким концентрованим. Ну що, вскриваємо. У мене жодного разу не було ще досвіду ось такого терміну витримки сиру. Зараз я його дістану з пакунку і до вас повернусь. Одразу про аромат. Звичайно, я його понюхала. Що можу сказати? Е, який присутній аромат? Ну, по-перше, це дійсно витриманого сиру. Дійсно насичений аромат витриманого сиру. Ну і вершковий. От прямо, прямо пахне-пахне воно вершковим. Не кислинки, нічого іншого я тут не відчуваю. Я його обмила під, просто під краном з холодною водою. І зараз обсушую з допомогою паперових рушничків. Значить, що хочу ще відмітити. Коли вакуумуєш сир і розрізаєш його там через місяць-два, сир м'який. В принципі, такий, яким ми його і завакуумували. Цей сир, нагадую, йому рік і три місяці, четвертий пішов. Він доволі твердий, він не м'який, ним, знаєте, як кажуть, ним вбити можна. Жодної плісняви, жодної цяточки цвілі, немає ніде нічогісінько. Боже, як він пахне.
Е, тобто при визріванні він став твердим. Стосовно ваги, вийняла я його з пакетика. Е, коли вакуумувала разом з пакетиком, він важив вісімсот грамів. На пакунку на початку відео ви могли бачити е, цей надпис. Зараз е, вага цієї головки складає шістсот грамів. Куди поділося? Виділилося трішки отієї рідини в пакетик, так? Ну, мінус пакетик, звичайно. І плюс оцей жир, який повиділявся і позастигав, який я змила, він також мав вагу. Тобто вакуумувала разом з пакетиком було вісімсот грамів. Зараз без пакетика, отака чиста головка, сімсот грамів. Ну і переходимо до найголовнішого. Давайте ж все-таки готові? Як там, барабанна дроб. Так, як ріжеться? Ріжеться доволі е, спокійно, м'ягенько, але ну, не зовсім так, як е, свіжий молодий сир. Дивимося. Дивіться, не дивлячись на те, що він був у вакуумі, в нього починає оце з'являтися така крихкість, але немає кристалів отих, як робиться це, наприклад, в латексі. Стосовно пропіонових бактерій і дірочок. Можете бачити, так? Взагалі, бомонд – це сир, який не має в собі отакої кількості дірочок. Це робота пропіонових бактерій. Ну і залишається... Ага, я думаю, що тут мене під руку підпихають? А в нас же ж є е, дегустатор сирний, який, ну, дуже полюбляє сир. Так, дивимось, чи ріжеться тоненько. Тоненько ріжеться, але, от знову ж таки, він дійсно як витриманий сир. Бачите, він став крихким. Він не висох, він не стеклянний, як ото кажуть, але він крихкий. Він кришиться, якщо тоненько, то, бачите, на ось такі хлопушки. Ну що, хто перший пробує, я чи Мікі? Що ти скажеш? Скажи що-небудь. М-м-м. Ну, це ексклюзив. Це ексклюзив.
Да. Да. Він за смаком і за текстурою такий, як і в латексі витриманий сир. Але в той же час у нього більш ніжніший смак, і він не має отих іонів кальцію, які образовуються, коли сир висихає, визріває у латексному покритті. Це дійсно ексклюзив сиру рік і три місяці. Я вам не можу передати, це смакота неймовірна. Тому, хто займається сироварінням, от просто наполягаю і раджу вам, не економте на захисній заквасці, купляйте захисну закваску. Якщо є змога, додавайте пропіонові бактерії навіть в звичайну ту ж саму качоту, наприклад, якщо ви хочете покласти її на зберігання. Вони дадуть дрібну ось таку дірочку і посилять смак. Смак такий вершковий, насичений, я вам не можу просто передати. І от в роті прямо після смак такий. Ну, я не знаю, як це описати. Я не, я не, <laughs> я не той гурман, який вміє описувати там квіткові нотки, ще якісь нотки. Але це, це просто вау, я можу так сказати. Тому варіть, вакуумуйте, витримуйте і будете на своєму столі мати такий точно ексклюзив. Всім смачного! П С. Я вирішила перевірити, як сир віком один рік і три місяці, чи буде він плавитися на гарячих бутербродах. Нарізала, накришила, <laughs> назбирала крихти, склала це все на, ну, в мене висівковий хлібчик. Е, зараз несу у мікрохвильовку і подивимося з вами на результат. Слухайте, це капець. Він, виявляється, так швидко плавиться. Я поставила в мікрохвильовку, а сама пішла на кухню за пакетиками для сиру. І що? І <laughs> повертаюсь назад, час ще не вийшов, а воно все розплавилось, подивіться як. І аж кипіло, шкварчало. Уявляєте?
Ну, естественно, воно все кипяток. Їсти, ой, їсти його неможливо, але я хотіла спробувати. А! Дивіться. Ну, хіба не красота? Ну, хіба не красота? Лепота просто. Просто лепота. Да, такого ексклюзива мені більше не віддать. Це, знаєте, як остання вишенька на торті. Я би так це назвала. Це фінальний акорд мого козоводства і сироваріння. Це неймовірна насолода. Це просто не передати словами. А я пакетики беру, Вова ще каже, вже щось пахне. Аромат стоїть на всю хату зараз оцим вершковим таким. М-м-м. Це просто. Це отвал башки. Я навіть не уявляю, скільки такий сир може коштувати. От якщо його би продавала я, я би його продавала десь по ціні двісті гривень за сто грам. Він зовсім не схожий на той молодий бомонд, до якого і ми звикли, і всі остальні. Абсолютно. Це, як то кажуть, нечто, знаєте. Так і проситься тут слова оці, знаєте, зараз пісню крутять. Питання є? Питань нема. Так оце, от у мене взагалі ніяких питань до цього сиру нема. Один рік, три місяця. Бомбічна насолода. Хлібчик засох. І знаєте, таке як гренка з сиром.
Не так, гренка з сирним смаком. Тобто сиру практично, ну, він не відчувається, він не липне, бачите, він не тягнеться, він прямо поєднався, поріднився з хлібчиком. Він, бачите, як наче просочив його. Він не відстає, він не відпадає, він нічого. Хоча де ось знизу через дірочку витікало, тут більше, бачите, схоже на звичайний розтоплений сир. Але ну це просто. М-м-м. Хрустка гріночка з сирним смаком. Все, треба йти ставити чайник, пити чай. Варіть. Дуже багато людей вже придбало мій авторський рецепт бомонда. Дуже. У нас в спільноті дуже багато відгуків від цих людей. Всі ним задоволені. Нема жодного, кому би не сподобався цей сир. Тому, якщо є бажання у вас також придбати рецепт авторського бомонду, звертайтесь. Якщо потрібні закваски захисна, звертайтесь. Якщо потрібні пропіонові бактерії, звертайтесь. Єдине, що не можу вам продати, це сиру. Всім добра і миру, бережіть себе.